Чого до вас попасти в міліцію не можна це?
Ну що не можу? До мене?
Та взагалі зайти не можна. Я стукаю, пароль питають якийсь.
За- Зараз заходить, зайдете, що?
А що пароль питають? Журналіст. Я кажу, я журналіст, можна зайти.
Будь ласка, до мене можете зайти.
Та вже можна, так.
Я пояснюю.
Де дитина зараз?
Вона зараз доставляється до слідчого, де буде з психологом. З психологом.
Самостійно, без матері, так? Тобто їй шістнадцять років, матір залишили вдома.
Значить, мам, мати. ем,
Ви можете сказати, чи вона добровільно?
Чому не в робочий час, чому серед ночі це відбувається, поясніть, будь ласка. Сьогодні, зараз сьома година вечора вже.
Значить, робочий до шостої години.
А зараз?
Ну зараз вже сьома.
Зараз вже сьома.
Тобто її привезуть о
Хто буде з нею працювати?
З неї буде працювати слідчий, який,
восьмій десь?
А чому не можна це було в робочий час зробити? Скажіть, будь ласка.
ну, значить, не встигли.
Не встигли.
Інформація, що у дівчини під час обшуку вчора вилучили всі документи, паспорт і так далі.
Значить, в рамках кримінального провадження коментар по розслідуванню кримінального провадження дасть слідчий. Значить, якщо вилучили працівники міліції скоїли якісь незаконні дії, до них буде проведена службова перевірка і прийнято законне рішення стосовно, стосовно їх незаконних дій.
Зрозуміло. За... Угу. Вона є підозрювана в будь-якій кримінальній справі.
Вона не, не може бути, я сказав, вона є свідком.
Ні, в інших проти неї є якесь кримінальне провадження.
Немає. Немає абсолютно проти неї ніяких кримінальних проваджень. І не може бути, вона неповнолітня.
Її документи чому тоді вилучені? З'ясуйте, будь ласка, це питання.
Слідчий, якщо це робив слідчий, він вияснить і скаже.
Добре, ви за п'ятнадцять хвилин нам скажете, так?
Чи справді вас викинули з автомобіля? Тому що е, міліція заперечує цей факт і говорить, що ви самі відмовились і
Що ви вийшли самі.
Відмовились їхати.
так далі.
Все, це вже є офіційна заява, я дореєструю. Все, для мене цього достатньо. Якщо вона заявляє,
Вони почали кричати, її дергати, смикати, ми її будемо забирати насильно.
Обіцяли якісь там наручники, ще щось.
Да, і діти це чули, це не то, що я там видумую. Малі. Почали плакати, я курточку схватила і поперла сама перва. Бо вони ж їй кажуть, ми будемо її вести й без вас. Я кажу, вони на мене почали наїжджати з матюками. Куди ти побігла? Я кажу, нікуди, до машини, бо вона замкнута. Я кажу, нічого. Вони її одімкнули, я бігом скочила в машину. Кажу, я буду їхати з дитиною своєю. Віка з одної сторони залізла, і ми отак обнялися з нею. Кажу, нікуди я не пої... без мене нікуди ви її не повезете. Але Віку з цієї сторони дверей держали, а з цієї сторони другий мене витягував. Витягли нас обох, Віки розірвали руки і мені. І мене откинули, а її в машині закрили і погнали.
А скільки років? Угу.
Привіт.
Блін. Встигнеш ти написати.
Приїхав участковий і сказав їхати у сільську В сільську раду поїхати, вони хочуть мене опросити. Я відмовилась. Приїхали з Кіровограда, сказали терміново працівники міліції.
Хто приїхав з Кіровограда? Вони представились, показали посвідчення.
Посвідчення не показували. Ми просили, вони не показали. Е, Тоді, як приїхали, сказали, що мене треба викликати, що я м- маю приїхати сюди. Мамка сказала, я буду з нею їхати.
Приїхати сюди в якості кого? Тобі показали повістку якусь, ще щось, вручили тобі?
Сказали, бо в мене тут паспорт лежить. Сказали, щоб забрати і дати свідчення як свідка.
І...
Мамка сказала, буде зі мною їхати, тоді вона пішла в хату вдіватися, і малі діти сказали, ми не пустимо. Не хотіли, щоб вона їхала. І мама сказала, щоб я теж не їхала. Тоді вони сказали, ми можемо наручники вдіти і забрати її. Тоді мамка сказала, що буде їхати. Вона пішла в машину сідати, а вони мене виштовхнули з хати, щоб я швидше собиралась. Вони мене посадили в машину, і мамка, с- а її почали витягувати з машини. Я за нею держалася, щоб вони її не витягували. Вони витягли, оштовхнули її в сторону. А я за нею пішла, і вони взяли м- мене в машину затягнули.
А чому вони її викликали? Що вони їй сказали?
Сказали, що мені шістнадцять років, я вже можу без матері їхати.
А з ким ти їхала? Були жінки? Ну, з ким взагалі ти їхала?
З працівниками міліції це Діма, а того я не знаю.
Скільки їх працівників було?
Двоє.
Це ти з ними їхала?
Да. Один в машині с- коло мене сидів, а один на передніх сидіннях.
Протягом дороги ви про щось говорили, ні?
Вони хотіли, щоб я ш- розказала про той інцидент. Ну, я нічого не знала, почала видумувати, а вони мене два рази вдарили. Той, що зі мною сидів.
Що значить вдарили?
Бо я не признавалася в чомусь, чому вони хочуть.
Що вони хотіли від тебе?
Щоб я с- когось здала ш- на, за якісь автомати.
А вдарили куди?
За волоси взяли.
А, за волоси.
Да. І хотіли завести мене в посадку, казали.
В смысле?
Бить.
Чого?
Що я н- чомусь не признаюся.